Потрощене кладовище. Таку картину у Бучачі застали місцеві. На старовинному цвинтарі, де могили датуються ще початком дев'ятнадцятого століття, після обрізки дерев – погром.
Прийшло повідомлення, пост, що на горі Федір, на цвинтарі, на древньому цвинтарі ще польському, відбувалася вирубка дерев і пошкоджені пам'ятники. Це був не один пост, я жіночки не пам'ятаю, інший от я якраз знайшов, це Ігор Нетребик, також йому зробили екскурсію сюди. І ну, людина так також побачила, вражена, вражена від побаченого. І е, після того ми здійснили також екскурсію сюди, для того, щоб перевірити.
Перевірили і жахнулися побаченого, адже ще кілька днів тому цвинтар мав інший вигляд.
Перше, бо це все-таки є історична спадщина наших предків. Тут є поховання людей, котрі дотичні до створення цього міста. І щоб воно просто так занепало, то є, ну, напевно, неправильно. І тут також поховані мої предки. І коли е, інформація поступила, то також було цікаво, чи е, пам'ятники стоять, чи пам'ятники також постраждали.
Більше десятка надгробків або надщерблені, або й зовсім знесені. Люди помітили, що постраждали саме ті могили, біля яких зрубані дерева. За ці роботи в Бучачі відповідає комунальне підприємство «Лісопаркове господарство». За послуги з видалення аварійних дерев вони отримали майже п'ятдесят тисяч гривень. Йдемо туди, щоб запитати, чому і хто рубав дерева на кладовищі. Кабінет зачинений і на дзвінки ніхто не відповідає. З міським головою Бучача зв'язатись вдалося. На робочому місці його не було, коментувати він погодився лише телефоном.
Там дуже просто. Ми е, чистили один цвинтар і другий цвинтар, там все добре, там нічого такого немає. Єдине, там що до кінця не дочищено, як дочищать до кінця, це е, сміття заберуть і все там буде добре. Ну, і насправді там могили не поруйновані. Е, якщо десь там могила впала, то вона впала від часу.
Власне, ось так виглядає надгробок, який, за словами міського голови Бучача, впав від часу. Впав він за дивним збігом обставин в місці, де порізано дерево, і падав таким чином, що хрест від надгробка опинився аж за кутом. Цінність цих надгробків велика і для історії Бучача, і України загалом, переконаний Олег Гребеньовський. Адже на кладовищі поховано чимало поляків, і цими могилами опікуються їхні родичі. Більшість надгробків зроблені з вапняку, і цей матеріал не дасть збрехати, коли саме тріс виріб. Свіжа тріщина завжди світліша.
Я бачу, що це точно <laughs> воно тут не лежало роки. Ну, присипано тирсою, от, подивіться, це, це відломане.
Хрест хіба, я не знаю, самовільно сам перейшов,
Інше питання, яке цікавить місцевих, чому зрізали ці дерева. По деяких видно, що ні аварійними, ні хворими вони не були. На сайті Бучацької міської ради повідомлень про чистку кладовища немає, як і немає інформації, куди та на які потреби віддали дерева. Коли ж ми захотіли розпитати більше,
Я вам сказав коментар, е, усно вам сказав, що там все добре. Собі знімайте відеокоментар з ким хочете.
наразі активісти планують зафіксувати усі пошкодження. Доєднатися і не мовчати про руйнування закликають небайдужих жителів Бучача.
котрих предки тут знаходяться, котрим також не байдужа спадщина нашого міста, це велика спадщина історична, для того, щоб вони долучилися до цього саме процесу.
Зазначимо, в Україні за наругу над могилами зловмисників можуть притягнути до кримінальної відповідальності.